Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Український уряд виділив 1 мільярд гривень на закупівлю житла для учасників антитерористичної операції та сімей загиблих воїнів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав постанову про використання бюджетних коштів на закупівлю житла для учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих воїнів АТО. Арсеній Яценюк звернувся до міністрів невідкладно оформити бюджетні програми, а до Міністерства фінансів забезпечити фінансування. Швидко в прозорому режимі закуповувати житло, щоб ми до вересня вже забезпечили перший етап, наголосив прем'єр-міністр. Апеляційний суд Львівської області скасував незаконний вирок Сихівського районного суду Львова стосовно двох громадян, які продавали підроблені засоби захисту, призначені для учасників антитерористичної операції. Бронежилети не відповідали державним стандартам і не захищали від куль. У такий спосіб дует збагатився на майже 250 тисяч гривень. Нагадаю, що суд першої інстанції цих осіб визнав винуватими у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив покарання у вигляді 2 років 6 місяців позбавлення волі з одночасним їх звільненням з іспитовим строком 1 рік. Прокуратура Львівської області не погодилася з таким вироком та оскаржила його в апеляційному суді Львівської області. Суд апеляційної інстанції незаконний вирок скасував, а кримінальне провадження скерував на новий судовий розгляд. 16 військовослужбовців Збройних сил України, які брали участь в антитерористичній операції, відвідали французьке місто Люрд. Серед них і українські воїни, які зазнали поранень і зараз проходять реабілітацію. Також до складу української делегації увійшли курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, які до вступу у військовий виш брали участь в АТО. Під час паломництва військовослужбовці молились за мир в Україні, за бойових побратимів, рідних і близьких, поранених вояків і за тих, хто вже відійшов у вічність. Перебуваючи у Люрді, українські військові мали нагоду поспілкуватися та молитися разом із військовослужбовцями з понад 40 країн світу. У кінотеатрі «Кінопалац Копернік» за сприяння Львівської облдержадміністрації відбувся безкоштовний показ кінофільму «Аеропорт». Документальну стрічку про звитяги тих, кого назвали кіборгами, прийшли переглянути учасники антитерористичної операції та їхні сім'ї. Більшу половину глядачів, які повністю заповнили кінозал, становили діти та молодь. Цей фільм розповідає про захисників, які героїчно утримували стратегічний об'єкт 242 дні в численному оточенні, стримуючи ворожі атаки. У кінострічці, замовником якої стало Міністерство оборони України, знято 17 реальних захисників аеропорту. Її головним героєм є полковник з позивним «Редут», під командуванням якого українські бійці, власне, й стали славетними кіборгами.
У рубриці "Обличчя АТО" мова піде про Юрія Бондара на прізвисько "Шаман". Йому трохи за 30. Вже рік його можна зустріти в найгарячіших точках на сході України. За весь цей час вдома у Львові був від сили 2 місяці. Але навіть удома Юрій на зв'язку з передовою. На всіх блокпостах першої лінії в телефоні є номер Шамана, тому що там знають, він той, хто врятує і вивезе. Волонтерство Юрія розпочалося на Майдані, а навесні минулого року поїхав на фронт. Але зброю до рук вирішив не брати, а стати водієм швидкої. Зараз Юрій в Авдіївці. Допомагає не тільки військовим, але й цивільному населенню. Траплялося, що його помилково викликали ще до закінчення бою. Він приїжджав і потрапляв під самісінький обстріл на своєму білому з червоним авто. Така яскрава мішень. Осколки зачіпали і його реанімобіль. І хоча про хоробрість Шамана ходять легенди, від самого Юрія й лещатами не витягнеш героїчних розповідей. За більше ніж рік, проведений у зоні АТО, у бортових журналах Шамана, куди він записує кого, звідки і коли вивіз, уже більше 500 записів. Звичайні канцелярські зошити, звичайні імена звичайних українців, імена тих, кого вдалося врятувати, імена тих, хто загинув, захищаючи територіальну цілісність держави, звичайні імена цивільних українців, які стали жертвами цієї війни. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.